Сьогодні питання перше. Як ви особисто переживаєте війну як медійник?
Тяжке питання для розуміння, але я не буду давати великої відповіді, дам краще коротко. Тяжко. А, знаєш, дивлячись зараз, навіть ті самі чати, які висилають там вильоти тих самих е, літаків, вихід кораблів або щось пов'язане з цим, знаєш, це переноситься тяжко, ну, особисто для мене, і це якось навіть на нервах видає себе. Це тяжко, це тяжко, скажу по факту. Бо буває навіть, коли масовані бувають, то, знаючи свій, свій сонний цикл, він в мене зривається. Хоча було пару разів, що нормально, я поспав, ну це просто по факту. А в основному чисто це півночі не сплю, поки все не закінчиться.